Тут кожен день я запам'ятаю на все життя. Кожен раз виходиш на роботу як останній. Начальник відділення повітряної розвідки і протидії. Псевдонім Лапа. В армію йшов кінологом. І я зрозумів, що з собакою тут багато не повоюєш. На блокпостах не дуже хотілося стояти. Лучше, конечно, який-то вред наносить. Поэтому, ну, пришлось піти з посади, хоча в душе кінолог все равно. Ну, поэтому Лапа. Тут э, по береговой лінії укриття ти в основному шукаєш сам собі. Ну, то есть це який-то підвал, який-то дом, який-то окоп, либо сам собі щось делаешь, сам собі щось копаєш. І щоб добратися сюди, на передню берегову лінію, ну, це ще треба куча времени і, ну, скажем, не в момент обстрілу. Це треба десь між ними просто перебігти. Все, що стріляє з тої сторони, все достає до нас. Все, що стріляє з нашої сторони, так же саме. F P V-шки пачками просто летять. Як з нашої сторони, так і з їхньої сторони. Бувають як удачні, так і неудачні. Що з нашої, що з їхньої сторони. Тобто тут ворога не можна недооцінювати. Шукаємо цілі. Почему шукаємо? Потому що, ну, скажем, є стаціонарні, да, які нікуди не дінуться, там, типу, бліндаж, СПшка, там, якісь антени, вони нікуди не потікають. Но інтересно ж знайти щось хороше, там, якусь машину, яка тільки приїхала. Ну, поэтому приходится постоянно мониторить обстановку, постоянно летать. Більше інтересно це, коли ти кудись залітаєш, в якийсь бліндаж, і потім розумієш, що вони виносять оттуда ранених, либо вже оттуда більше ніхто не виходить. Тобто там все хорошо получилось. Все равно вся работа от одного человека ніяк не, не зависит. Тут э, все только командно решается. Если есть хороша команда і хороше злагодження, то можна працювати. Один вообще, ну, скажем, в полі не воїн конкретно в цій роботі, так точно. Ну, це должно бути мінімум три-чотири чоловіка, потому що, ну, робота дуже відповідальна. Це ти працюєш і з вибухівкою, і треба хорошо понимать обстановку, надо постоянно мониторить триста шістдесят градусов головой крутить, потому що в любой момент по тобі може прилетіти. Ми на даний момент, як і в під...
Цель номер один. Тобто ті, хто розвідують, ті, хто наносять ураження, це цель номер один. Раніше це була там стволка, це були снайпера. Тепер уже снайпера не актуальні, ну, на конкретно таку дистанцію, тому що дистанція дійсно не маленька. Коли арта без глаз, то вона стріляє, ну, і зачасту не попадає. А коли ми виходимо на роботу, то зачасту все хорошо виходить. І поэтому, ну, скажем, достать до арти, яка десь в полі відстрілялася дві секунди і її більше немає, тобто вони смоталися, либо порозбігалися. А ми ж так не можемо, тому що нам треба як мінімум вилітати, ну, з самої берегової лінії, тобто це передній край. Були случаї, що і по нам теж прилітало, ну, слава Богу, все нормально, всі цілі. Остаться одному вообще без товарищей, ну, це, наверное, самый большой страх. Ну, це як друга сім'я в даний момент, потому що, ну, з ними двадцять чотири на сім, без них сейчас тоже никуда. Вот даже приезжаешь додому в отпуск, просто там, ну, поспав два-три дня, там, погуляв там день. А дальше становится неинтересно, хочется назад. Потому що ти понимаешь, що там хлопці що-то роблять, а ти просто сидиш, протираєш штани дома. Отпуск надо, да, морально перезагрузиться, физически отдохнуть, но довго не вивозиш в отпуске. От реально просто хочеться щось робити, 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 робити і робити.